Слава Богу! Ми належимо Христові, співав хор. Скажемо за це слава Йому. Він заплатив високу ціну. Ми, можливо, не все усвідомлюємо, наскільки це велика і висока ціна для Бога. Коли ми отримуємо якийсь подарунок, то ми не так цінимо, коли, наприклад, десь ми самі десь заробляємо. Але якраз те, що ми ніяк не могли заробити, те, що ми не могли зробити, Він зробив за нас. Слава Йому! Будемо читати два місця Слова Божого на початку. Перше – це книга Псалмів, 118 розділ, 147 вірш. 118 псалом, 147 вірш. «Світанок я випередив, та й вже кличу, Твого слова чекаю». І друге місце – книга пророка Даниїла, 6 розділ, 11 вірш. Книга пророка Даниїла, 6 розділ, 11 вірш. А Даниїл, коли довідався, що було написане, те писання, пішов додому свого, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму, і в три усталені порі на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Ці два місця дещо об'єднує. Двоє цих людей, вони мали високі посади. Двоє людей, Даниїл і Давид, який написав псалом, вони ці місця показують деякі принципи із їхнього життя. Це те, що вони виділяли окремий час, спеціальний час для того, щоб молитися, для того, щоб шукати Бога, для того, щоб приходити до Бога. Я не раз роздумав, Даниїл, він мав високе положення в імперії. Він мав високу посаду, він мав багато справ. І він вирішив тричі на день мати певний час, щоб приходити до Бога і молитись. Також Давид, він пише, що він ще світанок випереджує. Він розуміє, що вдень є так багато різних справ, клопотів, і може часу не вистачити. Тому він, ще випереджуючи світанок, з самого ранку заплановував свій час для того, щоб шукати Бога. Я хочу поділитися сьогодні своїми роздумами на тему «Самодисципліна християнина».
Ми таке слово самодисципліна, скажімо, нема такого в Біблії, де таке слово взялось. Але читаючи Біблію, ми бачимо, що певні люди, щоб досягнути чогось, вони якісь правила в своєму житті встановлювали. Щоб навіть почути голос Божий, Давид змушений був вдосвіта вставати. Даниїл повинен залишати був всі свої справи і йти, шукати Божого лиця, молитися. Мав певний час, який він виділяв саме для цього. Існує прислів'я таке, що солдату потрібна дисципліна, а генералу потрібна самодисципліна. Не буде когось зверху, хто буде слідкувати за ним, але він сам повинен дивитися за собою і звертати увагу на те, як він проводить свій час. Йому потрібна самодисципліна. Роздумуючи над цією темою, я зрозумів, що кожному християнину потрібна самодисципліна. Грецьке слово «дисципліна», воно звучить енкратея, походить від слова грецького «крати», означає владу або панування. Самодисципліна – це є прояв влади над самим собою, вміння тримати себе під контролем. Самодисципліна християнина – це воно означає, що віруючий, він має управляти своїми внутрішніми бажаннями, думками, діями і навіть словами. Протилежність самодисципліні – це стиль життя, що потурає своїм бажанням, але навіть невелике якесь ослаблення самоконтролю, воно неминуче призводить до грішних справ. Де є самовладання, там є сильний опір різним гріховним бажанням. Дуже часто в нас в церкві на Новий рік я чув вірш, який мені нагадується, вірш з назвою «Я хотів». Я б хотів деякі цитати з цього вірша процитувати, тому що він дуже гарно показує людину, якій потрібна самодисципліна. Він написаний є цей вірш у збірці Ольги Пухальської, поетеси християнської, нашої із Львова християнки. І вона написала, що автор його невідомий, вона лише перекладала його. Там звучить є такі слова: «Є у мене висока мета, хочу мати характер Христа. Я весь рік з цим бажанням провів і побачив, що тільки хотів. Прагнув прикладом бути для всіх, подолати в собі всякий гріх, а тим часом намножив гріхів. Бути прикладом я тільки хотів. Я хотів серед ночі вставать, щоб Творця в молитвах прославлять, але сон побороть не зумів. Так молитись я тільки хотів».
Автор цього вірша, він підкреслює то, як християнину потрібне ця самодисципліна. Потрібне, тому що буде саме бажання, але не буде дії. Буде бажання. Я впевнений, що більшість християн на питання, чи хотіли б ви мати краще молитовне життя, чи хотіли б ви більше молитися, вони б сказали: хотів. Так виходить, що часу не завжди буває. Так буває, що не знаходимо ми час для цього. Але бажання є в нас. Так само і читати Слово Боже. У нас є бажання, читати Слово Боже, але зустрічаємось з тим, що є лише бажання, а до дії часто рідко доходимо. Нам потрібно самим себе дисциплінувати. Апостол Павло в посланні до Галатів, 5 розділі, 23 вірші, він описує плід Духа. І різні грані цього Духа він описує. І одна із них – це є здержливість. Це коли ми можемо від чогось здержатись. Нам щось хочеться або сказати, або подумати, або зробити, але ми можемо здержатись і цього не зробити. Ради якоїсь більшої, важливішої мети. Ця чеснота самоконтролю – це є плід Духа. А плід – це є результат того, що Бог працює в нашому житті. Ми розуміємо, що коли ми на полі садимо, або навіть не садимо, розуміємо, що якщо ми не садимо, нічого доброго не виростить. Але навіть якщо садимо, ми розуміємо, потрібна праця. Коли ми щось посадили на городі, на полі, потрібна праця. Потрібно доглядати це. Коли Біблія говорить про дух, який Бог хоче в нас зростити, це є також праця. Це праця Божа над нашим життям. Це те, що Бог робить, і те, що ми дозволяємо Богові робити в своєму житті. Бо ми можемо і не дозволяти. Ми можемо не давати місця Богові. Але плід – це тоді, коли ми дозволяємо Богові впливати і зрощувати плід Духа в нашому житті. Коли Бог працює в нашому житті, коли Бог працює над нашим характером. Апостол Павло в посланні до Коринтян у 9 розділі, 25 вірші і нижче 25 по 27 написав такі слова. «І кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов би напевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним». Апостол Павло порівнює самодисципліну із змаганням, із атлетом, який тренується, який стримується від багато чого, бо в нього якась є більша ціль, в нього якась є більша мета – виграти ті змагання. І якщо спортсмен хоче виграти змагання, в нього повинна бути сильна дисципліна, щоб досягнути, щоб не просто бути учасником, але як мінімум кандидатом на те, щоб виграти ці змагання. Він повинен багато часу витрачати на самодисципліну. Для християн теплих слова про самодисципліну, вони важко звучать, вони важко сприймаються, тому що людина каже, ну, Христос нас визволив, щоб я був вільним, навіщо мене ще в чомусь обмежувати? Навіщо мені ставити якісь рамки? Навіщо мені ще казати, що це можна, це не можна? Але насправді, коли ми щось відмовляємось ради чогось більшого, ради якоїсь більшої мети, ми досягаємо саме цієї більшої мети. Апостол Павло написав, що все мені можна, та не все мені корисно. Можна все, але не все воно є користь. Коли діти приходять в магазин, вони дуже багато чого хочуть. Солодощів багато хочуть. Те, що їм не завжди потрібне, але в них бажання є. Не повинні ми, християни, бути подібним до дітей. Не повинні ми, християни, на все, що бажання є, відповідати на ці бажання. Ми маємо роздумувати, чи це мені корисно, чи це не зашкодить мені, чи це мені варто роздумувати над цим, робити це. Та існує небезпека. Існує небезпека, що ми можемо надто покладатись на свою самодисципліну, покладатися на себе, покладатися на свою силу волі. Ми не можемо самі освятитися. Ми не можемо самі стати кращим християнином без Божої благодаті, без Божої сили перемагати гріх, без Божої сили ніяка самодисципліна нам не допоможе. Лише коли ми з Богом, лише коли ми в Нього просимо Його сили, Його благодаті, саме тоді ми можемо мати успіх. Бог не саме тому послав свого Сина ради нас, на землю, тому що нам неможливо самим освятитися, стати кращою людиною. Нам потрібен Христос, нам потрібен Він.
Нам, якби ми могли самі якимись своїми зусиллями досягнути спасіння, не потрібно було б Христові приходити на цю землю. Але тільки через те, що цього неможливо було нам зробити. Саме тому, що не було іншого шляху, Божий Син Ісус Христос прийшов на цю землю ради кожного з нас, щоб нас освятити, щоб нас зробити достойними Його благодаті, відносин із Ним. Ми не можемо заслужити, щоб стати достойними того, щоб наблизитися до святого Бога. Але з іншого боку, християнин, який вже отримав статус називатися дитиною Божою, який вже отримав спасіння і обітницю вічного життя, розуміючи ціну, заплачену за наше спасіння, він не має права просто йти за своїми бажаннями, він не має права просто за своїми хотіннями слідувати. Він повинен роздумувати на те, що є корисним і що може його відлучити від Божої благодаті, що може, щоб він не втратив цю благодать, яку Бог подарував нам. Апостол Павло в посланні до євреїв, 12 розділ і 15 по 17 вірш говорить такі слова. Послання до євреїв, 12 розділ з 15 вірша. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганилися тим, щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Бо знаєте ви, що й після, як схотів він успадкувати благословення, відкинутий був. Не знайшов, бо був можливості до покаяння, хоч його і слізьми шукав. В Біблії є багато застережень про те, як тимчасове якесь задоволення може дорого коштувати і відвести від цілі, від мети, яка є перед нами. Апостол Павло нагадує Ісава, який своє перворідство продав за поживу. Він прийшов голодний, він хотів їсти. І коли Яків до нього сказав: є їжа, але продай перворідство. І він ради цього, що тимчасове, може принести якесь задоволення тимчасове, продав те, що потім так гірко шкодував. Про те, що так хотів, згодом і зрозумів, як багато він втратив.
Є приклад Давида, який відпочивав собі на даху будинку і піддався спокусі. Піддався спокусі і потім так довго жалів, так гірко плакав, тому що не пильнував своє серце. Якась тимчасова радість, якесь тимчасове задоволення відкинуло і вплинуло на його відносини з Богом. Вплинуло на те, що він втратив ці відносини з Богом, втратив навіть впевненість спасінні. У 50-му псалмі, де він просив покаяння, він казав: «Господь, верни мені радість спасіння». Він втратив багато і усвідомив, наскільки це нерівноцінний був, наскільки це був помилковий шлях шукати якогось тимчасового задоволення і втратити щось, що впливає на вічність. Сьогодні і нам потрібно перевіряти своє серце, перевіряти свої бажання, свої думки, свою поведінку, чи не можемо ми заради якогось тимчасового задоволення втратити щось, що є вічним. Нам потрібна ця самодисципліна. І самим перевіряти своє серце, самим навіть планувати час молитви, час читання Біблії, самим роздумувати над тим, як, коли знаходити цей час. Як Даниїл, який мав багато справ різних, але мав час відносин з Богом. Мав час, де він проголошував, хто він є. Він розумів, що те, що він став на таку велику посаду в імперії, він завдячує Богові. Він завдячив тому, хто його тримає. Так само, як Давид, коли він каже, що я ще світанок випереджував, щоб шукати Божого Слова. Щоб шукати, він розумів те, що він є живий, те, що він має ці відносини з Богом, те, що він десь має перемоги над ворогами, все він завдячував Богові і розумів, без цих відносин з Богом він би цих перемог не мав би. І ми з вами маємо розуміти, що є важливе в нашому житті, що є саме цінним, яка ціль нашого життя, щоб якісь різні клопоти життєві, вони не могли нас забрати весь наш час, забрати і затьмарити ту ціль, ради якої нас Христос покликав. Письменник Макс Лукадо, він в одному із творів, християнський письменник, він написав: Я є духовна істота. Після смерті цього тіла мій дух здійметься. Я не дозволю тлінному керувати вічним. Я вибираю самовладання. Я буду п'яний лише радістю. Я буду пристрасним лише у вірі. Лише Бог впливатиме на мене. Лише Ісус навчатиме мене. Я вибираю самовладання. Нам потрібно зрозуміти, що якщо ми не можемо самі керувати своїм життям, ми довіряємо його Христу. Так виходить, щоб мати цю саму дисципліну, нам потрібно своє життя довірити Христу. Так виходить, що ми самі не можемо цьому, але тільки коли ми будемо звертати увагу на своє життя, на свої бажання, довіряти їх Христу, довіряти відносинам з Богом більше, ніж своїм хотінням і бажанням, ми зрозуміємо, тоді буде перемога приходити в наше життя. Тоді ми будемо мати силу в боротьбі з гріхом. Тоді ми будемо мати відносини з Богом, коли ми будемо саме на це звертати увагу. Апостол Павло в посланні до римлян у 8 розділі, 38 вірші написав такі слова: «Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим». Хай ніщо нас з вами не відлучить від цієї любові Божої, яку Він до нас готовий проявляти кожного дня, яку Бог готовий до нас говорити кожного дня через Слово Своє, через молитву. Хай ніякі клопоти наші, турботи не зможуть заглушити цей голос Божий в нашому житті. Але прислухаємося до нього, шукаємо Бога і вірю, що Бог по-особливому буде говорити через нас і до нас. Хай Господь нас благословить. Амінь.